Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Багато хто з нас мріє жити біля моря, але ніхто не забороняє втілити нам цю мрію в життя. Наша підписниця прислала нам цей матеріал для розміщення на нашому каналі. Залишайтеся з нами та не забудьте підписатись на наш канал. Терміново продається квартира, яка розташована у місті Аланія, Туреччина, в одному з районів міста. Квартира загальною площею сто двадцять квадратних метрів містить вітальню, дві спальні, окрему кухню, коридор та два санузли. Також є два великих балкони. Загальна площа квартири рахується разом з балконами. Квартира розташована на п'ятому поверсі п'ятиповерхової будівлі. В будинку є ліфт. В квартирі нещодавно зроблений якісний ремонт та куплені нові меблі. Відстань до Середземного моря усього двісті п'ятдесят метрів. Тобто пішки це виходить десь п'ять-шість хвилин. Весь житловий комплекс огороджений парканом. На території комплексу знаходиться дитячий майданчик та зона для відпочинку та барбекю. Вартість квартири тридцять дев'ять тисяч доларів. Друзі, якщо когось з вас зацікавила ця пропозиція, будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Та ми вишлемо вам контакти продавця. Дякуємо вам за підписку. Не забудьте поставити лайк цьому відео та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові огляди. Бажаємо вам здійснення ваших мрій.